Арена чемпіонів на СТС – програма, у якій ми ексклюзивно розповідаємо про події сумського спорту. Я Дмитро Шпірко, і сьогодні у випуску. Футбольний марафон «Сумщина за тиждень» побачила 4 гри професіоналів. Володимир Голубиничий у лікарні. Легенді світового спорту потрібна допомога. Наші у Кореї. Ексклюзивний матеріал про сумського тренера, який поїхав навчатися у далеке зарубіжжя. Про це й не тільки просто зараз. Ось таким невпізнаваним було поле ювілейного після двох ігор поспіль. Це кадри матчу першої ліги. ПФК Суми приймав Інгулець із села Петрового Кіровоградської області. Гра через поле стала дуже простою, але команди потішили забитими м'ячами нечисленних болівальників. Іван Брікнер на 18-й хвилині вивів Суми вперед чудовим ударом із 20 метрів. Лівою ногою Брікнер пробив справді ефектно. Не менш яскраво відповіли гості. Семен Даценко з льоту вколотив м'яча у ворота Литвиненка. 1-1 Суми ділять очки. За день до матчу Сум на ювілейному відбувся матч української прем'єр-ліги. Донецький «Олімпік» приймав Луцьку «Волинь» і під страшенною зливою переграв підопічних Віталія Кварцяного, який після гри виписав компліменти і сумському стадіону, і Сумам загалом.
Ну, взагалі-то, я чесно скажу, в Сумах не був років 25, мабуть. Якраз тільки вони в першій лізі, потім перший круг, пам'ятаю, ми вдома зіграли, мали їхати в Суми, вас зняв. Дома ми виграли 4-1. Потім друга ліга у вас була. Ну, так якось перепліталась доля, що давно не був. Я, чесно говоря, вражений і містом. Мені дуже, я вчора гуляв, дивився, пройшовся, мені дуже понравився город. Такий компактний для людей, і вулиці широкі, і досить культурний. Саме головне, побачив, що в городі дуже багато туалетів в центрі міста. У нас в Луцьку нема, к сожалению. Один з кращих, п'ятерку кращих міст України. А туалета в центрі міста на протязі 5 кілометрів не знайдете. Наш мер дуже не любить туалети. Ну, не любить Коля наш Романюк. А у вас все, дивлюсь, там туалет, там туалет, там біля цього туалет. На квадратному кілометрі 10 туалетів. Оце город, культура і все. Вроді схід, а тут порядок у вас. Стадіон прекрасний. Серйозні люди його будували. Ми знаємо, хто.
І тому я вас поздравляю з таким хорошим стадіоном і городом, готелі, де ми жили, все, вам є з чим гордитися.
А от вони знову створили маленьке диво і головну сенсацію Кубку України. На стадії 1/8 фіналу охтирська команда «Нафтовик Укрнафта» розправилася із ще одним представником української футбольної еліти. Наша програма привезла із Охтирки, яка перебуває в ейфорії після такого результату, ексклюзивний репортаж. Ще перед матчем тут була атмосфера по-справжньому великого футболу. Здається, у свою рідну команду в Охтирці вірили абсолютно всі. І суперника, грізну Волинь Кварцяного, тут, схоже, не боялися.
Я болею за нефтяника. Значит, должен выиграть нефтяник.
Мы ждем сильней команду. «Динамо», «Шахтер» туда.
Хоча цього вечора в Охтирці був і Шахтар, і Динамо, точніше, їх палкі вболівальники, які у цьому матчі були на стороні команди із нафтової столиці. Поки підопічні грілися ковдрою, йому на тренерському містку навіть чай не смакував. Кварцяний був незадоволений грою своєї команди, особливо попереду, там, в атаці. Тренер повірив у Віктора Хомченка, якого не так давно виганяв із команди. Гру форварда в Охтирці корисною навряд чи назвеш. Жодного удару в площину воріт, а на додачу травма. І Волинь, мабуть, знову попрощається із Віктором.
Если оно есть такое, оно такое и будет. Но не строим иллюзий. Ему лучше с саперной лопаткой поработать, автомат почистить, картошку там, как бы одеть и бронежилет боевой, не тренировочный, и защищать Родину, я думаю, больше пользы будет. И ничего мы от него не ждем, и ничего он не принесет. Ни людям добра, ни себе славы.
Добро людям того вечора несли брати-близнюки Пасічі. Десь тут на трибунах були їх батьки, які приїхали саме на цей матч. І хлопці понеслися вперед, закруживши голови і своїм, і чужим.
Долго травма была у Евгения Пасича. Еша отдувался один за двоих. Поэтому теперь, когда они вдвоем на поле, кажется, что их четыре.
Відчував щось Віталій Кварцяний. Ох, відчував. Махав руками, кричав, але марно. Євген Пасіч точнісіньким ударом за комірець Віталію Недільку відкрив рахунок. Охтирка була у захваті.
Вратарь выбил, я одним касанием переправил в ворота.
Пасіча й били по ногах то на одному, то на іншому фланзі. Вони ж терпіли і боролися. Геннадій Пасіч впав у чужому штрафному. Свисток арбітра промовчав, і він, не сперечаючись, помчав відпрацьовувати в обороні. Самотужки забрав м'яча, вільно змістився із лівого флангу в центр, встиг підібрати ногу і пробив надзвичайно точно з 18 метрів.
Ви скількох обіграли? Ви самі встигли порахувати?
Да, встиг десь троїх-четверих.
Потім як на удар наважились?
Ну, тренер казав, що вратарь великий, треба низом бити. Я направив, так вийшло, забив. Всі довольні.
67-ма хвилина, 2-0. І охтирські вболівальники п'яніли, не вірячи у те, що їх команда так близько до чвертьфіналу кубку. Волинь пішла ва-банк, заробила пенальті і на 86-й хвилині Мемешев скоротив відставання до одного м'яча. Але Нафтовик встояв і вибив з кубку вже другу елітну команду.
И самое главное.
А наступним суперником охтирчан на радість болівальникам стане київське «Динамо», яке в Охтирку приїде за місяць, 30 листопада. Після дуже емоційної перемоги у Кубку у нафтовиків вистачило сили на перемогу у чемпіонаті. В матчі першої ліги жовто-чорні впоралися із Тернополем. Сухим був перший тайм гри, натомість після перерви глядачі побачили аж три забитих м'ячі. Олександр Логінов відкрив рахунок за нафтовиків, проте на 66-й хвилині форвард гостей Тарас Грум'як поновив паритет. Перемогу, а з неї три очки охтирчанам приніс Олександр Лапін, першим дотиком до м'яча реалізувавши свій момент після виходу на заміну. Нафтовик продовжує утримуватися у групі лідерів першої ліги із 27 очками після 15 матчів. Суми на 13-й позиції, відстаючи від Охтирки на 10 залікових балів. Неприємна звістка сколихнула Суми. Почесний громадянин міста, дворазовий олімпійський чемпіон Володимир Голубничий опинився у реанімації. Спортсмен потребує допомоги. Арена чемпіонів протягом дня дізнавалася, у якому стані легенда. Це фрагменти фільму «Олімпійська хода Голубничого». Під час його підготовки легендарний за світовим масштабом спортсмен дав нам велике інтерв'ю, у якому чи не вперше публічно сказав про проблеми зі здоров'ям. Хоча зазвичай Володимир Степанович обходив цю тему, і до фільму про одного з кращих спортсменів в історії ці слова не увійшли. Тоді ми зробили це свідомо. Великий олімпієць не любить скаржитися на самопочуття.
Видно, это сказывается большой спорт.
Я, как говорится, нагрузки я перенес очень и очень большие, поэтому если так мне плохо, я обращаюсь, у меня, ну, сердцем не все в порядке, и от сердца идут разные, как говорится, болезни.
Через півроку після того інтерв'ю 80-річному спортсмену стало зле. Він саме їхав на дачу, аж раптом стався інсульт. І до лікарні його доправили уже каретою швидкої, без свідомості. І сьогодні він у відділенні інтенсивної терапії.
Был госпитализирован после проведения интенсивной терапии. Состояние несколько его улучшилось, но остается тяжелым. Пытается произносить некоторые слова, двигает конечностями. Остальные показатели по гемодинамике и по дыханию стабильны.
Прогнозів щодо часу перебування Голубничого у лікарні фахівці не роблять, але на лікування необхідні кошти, і Федерація легкої атлетики Сумщини проводить їх збір. Реквізити на ваших екранах. Здоров'я вам, Володимире Степановичу. І далі в арені чемпіонів наш ексклюзивний матеріал. Сумський тренер Олексій Сердюченко поїхав по досвід до далекої Кореї. На моє особисте прохання він відгукнувся і привіз із далекого зарубіжжя цікавий матеріал, який я просто зараз пропоную до вашої уваги.
Привет телезрителям телеканала СТС. Я нахожусь в городе Тэгу, Республика Корея, где принимаю участие в международных тренерских курсах для тренеров по легкой атлетике, которые организовала Международная ассоциация легкоатлетических федераций. Мы находимся немножко за городом. Здесь локация у нас в недавно построенном дворце спорта, крытом легкоатлетическом манеже, и рядом есть блоки для проживания, питания. Могу немножко обзор увеличить, показать, насколько красиво Корея в это время года. Горная страна. Я даже, честно говоря, не ожидал, что здесь так тепло, так чисто, красиво и необычно. В конференции принимают участие 32 человека из разных стран, в большинстве своем страны Азии, Океании, Африки. Есть несколько представителей из Европы, одним из которых, собственно, я и являюсь. Кроме меня еще есть представитель Албании, и недавно уехал от нас представитель Германии. А здесь мы обсуждаем вопросы Проведение, построение тренировочных занятий, начиная от самого детского возраста и заканчивая взрослым спортом, спортом высших достижений. Составляем различные тренировочные планы, дневные, недельные, годичные циклы, делимся своим опытом. Ведущие специалисты читают нам лекции, также проводим практические занятия. В общем-то, впечатлений много, информации много. Даже помимо того, что есть профессиональные какие-то моменты, связанные с именно легкой атлетикой, также очень интересно знакомиться с культурами других стран, с их структурой, структурой построения их федерации легкой атлетики, их развитию легкой атлетики в их странах, методах, целях, задачах, условиях, в которых они оказались. Ну, в общем-то, получается, что большинство проблем у нас сходные, и всем приходится так или иначе их преодолевать. Друзья, сейчас я нахожусь в крытом легкоатлетическом манеже спортивного центра в городе Тэгу, Корея, где нашло время заняться немножко спортом, своим здоровьем, так как были в последнее время очень насыщенные дни, месяцы. Хочется уделить внимание себе, если для этого есть возможность, то почему бы и нет. Вы видите, что манеж пустой. Здесь кроме меня еще занимается пару человек, но никому никто не запрещает. Вот, можно спокойно зайти побегать, растянуться, выполнить какие-то специальные упражнения. Огромная конструкция, я вам покажу. Большие трибуны, высокий потолок, пространство большое. Хорошо оборудован манеж, есть весь необходимый инвентарь. Но он от наших глаз скрыт, немножко находится в подтрибунных помещениях. Вот такое счастье стоит в Корее. Заходи, кто хочет, занимайся, кто хочешь, чем хочешь, никому не мешаешь. Но парадокс в том, что никто и не занимается. Но база шикарная. Сразу дорожка, барьеры, оборудование, любые гантели, жимы, стойки, тренажеры, даже машины специальные, ну то есть техника. Это наша столовая, здесь мы питаемся 3 раза в день, хорошо кормят. Корейская еда, конечно, специфическая, стараюсь ее избегать после первого дня употребления. Акцентирую больше себя на европейской пище, которая отдаленно напоминает европейскую. Но все красиво, вкусно.
В общем-то, организаторы не скупятся, чтобы хорошо принять гостей со всего мира и оставить хорошее впечатление о себе. Спустя 6 дней нашего пребывания в Тэгу мы наконец-то едем в город увидеть хоть что-то помимо нашего спортивного центра, где мы провели, в общем-то, 100% нашего времени. Надеемся познакомиться с местной культурой, колоритом и увидеть красивые архитектурные здания, рынки, площади и так далее. Сейчас мы в самом центральном участке города Тэгу, Корея. Гуляем уже часа полтора-два. К сожалению, ничего особо интересного не нашли, кроме метро надземного. Проходили по двум-трем супермаркетам. Ну, в общем-то, денег больших у нас с собой нет, поэтому купить особо нечего, только посмотреть. Сувениров маленьких пока не нашли. Вот я вам покажу центральную часть Тэгу. Много машин, много людей, ну, в принципе, как и в любом мегаполисе, европейском, а азиатском так тем более. Большие здания, но оставляют место и для зеленой части в городе.
Тим часом на Волині відбувся чемпіонат України з дзюдо, де змагалися юні спортсмени віком до 17 років. Змагання вийшли надзвичайно представницькими, майже 500 учасників з усієї країни. Для Сумщини там медаль у категорії понад 90 кілограмів завоював Кевін Мандегарян. Він став третім, решта наших спортсменів залишилась поза п'єдесталом пошани. Натомість днями інший дзюдоїст Сумщини здобув справді видатні перемоги. Дмитро Цюх в Іспанії за 3 тижні взяв 3 медалі на 3 турнірах. У Валенсії він став кращим на Кубку Іспанії серед молоді, потім переміг ще й на Кубку Каталонії, а на десерт Цюх був третім на чемпіонаті Іспанії серед дорослих. Прославляйте Україну і перемагайте в усіх своїх добрих справах. Чемпіонського вам натхнення. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.